Олег Блохін – останній з могікан. Він тепер моя остання надія, і хотілося б вірити, що йому все вдасться. Ігор Суркіс, президент «Динамо».
Ще влітку минулого року Ігор Суркіс запевнив, у разі невдачі Блохіна наступним керманичем «Динамо» стане іноземний і не російськомовний тренер. Що ж, використаємо цю умову і спробуємо пошукати гідні варіанти. Марсело Б'єлса – видатний тренер. Він у постійному пошуку. Б'єлса – невтомний розробник нових механізмів тотального футболу. Але і прізвисько «навіжений» йому дали немарно. У Марсело дуже тяжкий характер, він може посваритися із керівництвом через будь-яку дрібницю. І ще один важливий момент. Б'єлса досі тренував лише іспаномовні команди. Дуже важливо, аби гравці розуміли його нетривіальні ідеї без перекладу. Лучано Спалетті – дуже якісний тренер, великий тактик. У його кар'єрі практично немає провалів. Хіба останній сезон у «Зеніті» із найзірковішим складом досягти успіху Спалетті не вдалося. І це породжує сумніви щодо його кандидатури. Ральф Рангнік, тренер, якого називають професором, у своїй кар'єрі якісно виконував абсолютно різні завдання. І найцікавіше те, що прикладом для наслідування він називає Валерія Лобановського. Можливо, Рангнік – ідеальний варіант для «Динамо», але є одне але. Він наразі призупинив активну роботу через так званий синдром емоційного вигоряння. Томас Шаф – дуже відданий тренер. Всю кар'єру провів в одній команді – бременському «Вердері». І епоха Шафа – славна сторінка в історії клуба. Втім, треба мати на увазі, запрошення Шафа означає кардинальну зміну футбольної стилістики «Динамо». Його гра гостро атакуюча, його «Вердер» ніколи не міг похвалитися надійною обороною. Рональд Куман. Щодо цієї фігури може виникнути багато суперечок. У його кар'єрі були і злети, і падіння, і скандали. Його називали дуже авторитарним тренером. Але остання робота свідчить про вміння Кумана вчитися на власних помилках. Феєнорд із обмеженими кадровими ресурсами зараз дуже близький до Ліги чемпіонів. Але Куман вже давно оголосив, що по закінченні сезону команду залишить. Мікель Лаудруп – ще один тренер з зірковою кар'єрою гравця. Кажуть, і ореол Лаудруп переніс із собою на тренерську лавку. Але зверніть увагу на досягнення данця. Гетафе і Суонсі на чолі з Лаудрупом досягли вершин своїх розвитків. Єдиний клуб, де в Мікеля геть нічого не вийшло – московський «Спартак». Утім, можливо, для «Динамо» це і не найгірша рекомендація. А тепер головне питання. Чи є серед цього розмаїття тренерів простір для реального вибору? Чи поїде хоча б хтось із них до Києва за теперішньої політичної ситуації?
Можливо, нині слід задовольнитися тренером, якому не потрібна анкета. Ігор Суркіс вже встиг роздати аванси Сергію Реброву, порівняти його з Гвардіолою, Вілашем Боашем чи навіть з Моуріньо. Але Ребров поки працював лише помічником головного тренера. Гвардіола перед тим, як очолити першу команду Барселони, зробив прориви з Барселоною Б. Вілаш Боаш до Порту успішно керував Академікою, а Моуріньо проявив себе на чолі скромної Лейрії. Якщо вже шукати тренера динамівця і робити такі порівняння, то доречніше згадати Юрія Калитвинцева. Він, як і Гвардіола, досяг великого успіху з молоддю, вигравши чемпіонат Європи серед юнацьких команд. Так само, як Вілаш Боаш чи Моуріньо, Калитвинцев має досвід роботи з маленькими клубами. Існує ще кілька варіантів тренерів, які можуть говорити з більшістю динамівців однією мовою. Наприклад, Курбан Бердиєв. Логічно його згадати, адже в «Динамо» вже працює колишній помічник Бердиєва, іспанець Рауль Ріанчо. З іншого боку, чи потрібен зараз білосинім 61-річний російський наставник? Навряд чи його ласкаво зустрінуть вболівальники. «Динамо» цілком може поборотися за Леоніда Кучука. Так, він зараз претендує з «Локомотивом» на чемпіонство в Росії. Та чи не захоче Кучук повернутися до Києва у команду «Бренд»? Білоруський наставник дуже любить столицю України і часто сюди приїжджає. Є інсайдерська інформація, що перемовини з Кучуком «Динамо» вело ще до «Локомотива». І наостанок іще один варіант тренера-українця, можливо, найцікавіший – Роман Григорчук. Здається, він зробив із «Чорноморцем» все, що міг. Вищі вершини можуть підкоритися тільки з топ-клубом. Якщо кияни зроблять відповідну пропозицію тренеру «Чорноморця», навряд чи він зможе відмовитися. «Динамо» наразі на роздоріжжі, і шляхів до відродження слави не так і багато. Які обираєте ви?